Добрий день, учні групи ЄЛЗ. Ми сьогодні з вами знову знаходимося в моїй майстерні, і ми зробимо лабораторну роботу з вивчення електроінструмента. Ми вже вивчали з вами основний слюсарний інструмент. Тепер лабораторна робота з вивчення електроінструмента. Перший інструмент і перша операція – це рубання металу. Для цього може застосовуватися електричний або пневматичне зубило. Пневматичного зубила в мене нема, в мене є перфоратор, в якого є функція зубила. Тобто застосовується спеціальний інструмент як зубило, і можна ним користуватись як зубилом. На виробництві використовують пневмоінструмент, дуже часто пневмоінструмент, тому що він більш безпечніше і більш потужніше. Таким чином рубання металу може бути як і вручну, так і з застосуванням електроінструмента. Взагалі, останнім часом, останнім декілька десятиліть, електроінструмента стало набагато більше. Якщо раніше людина, в якої була електродриль, якої була, то вона вважалася дуже зажиточною людиною, бо далеко не в кожного була навіть електродриль. Зараз майже під кожну операцію, хоч слюсарну, хоч столярну, є свій електроінструмент. Наступний інструмент і наступна операція – це різання металу. Є такий інструмент електроножиці для різання листового, тонкого листового металу. На жаль, у мене цього інструмента нема. Можете в інтернеті пошукати і подивитися, як вони виглядають. Так вони і називаються – електроножиці. Але дуже часто застосовується повсякчас і усюди такий інструмент, як в народі називається болгарка. Або, якщо точніше, кутошліфувальна машина. Цей електроінструмент дуже універсальний. Універсальний він за чого? Із-за використовуємих кругів, дисків. Є дуже багато насадок, які можна використовувати і робити різні операції. Наприклад, на цьому електроінструменті, на цій машинці відрізний круг діаметром 230 мм.
Взагалі є ручні кутошліфувальні машинки під круги діаметром 230 мм, 150 мм, 180 мм і 125 мм. Оцей 230 мм. Оця невеличка машина кутошліфувальна, вона потужністю так, 1000 Вт, тобто в 1 кВт, і діаметр, який можна використовувати диски, 125 мм. І теж під кожну, так би мовити, болгарку, так звану, використовуються різні насадки. Тут насадка для різання бетону, камню, цегли. Під цю ж машинку є шліфувальна насадка, яка складається з багатьох листків наждачки. Також є відрізний круг для відрізання підготовки заготовок. Є шліфувальний круг для зашліфовування нерівностей або зварних швів. Є дуже багато щіток різного діаметру і різної жорсткості проволок. Оце на 125-ту машинку, це на дещо більшу чашечка, так звана, і плоска щітка. Це для зачистки металу від іржі, від забруднювань. І обов'язково використовувати всі ці відрізні машинки, сверлильні машини, перфоратори і все інше. Використовувати обов'язково окуляри, захисні окуляри, бо очі дорожчі. Наступна операція – свердління. Для свердління використовується теж дуже розповсюджений електроінструмент електродріль. До неї є теж дуже багато свердл. Наприклад, оце свердло для того, щоб робити в плитці отверстия для закріплення електроприборів. Також використовуються сверла по металу, сверла по дереву. Дуже велике різноманіття різних сверл. Також використовуються Такі коронки, наприклад, корончаті сверла для сверління, оце для сверління металу, є для сверління деревини, для сверління, особливо важливо, якщо на будівництві, для сверління гіпсокартону. Для того, щоб затискувати свердло, на цій, наприклад, дрелі є ключ, яким користуються, зажимають патрон. Теж ось є таке свердло, воно чимось нагадує циркуль для свердління отворів в плитці, для закріплення розпределительних коробок або коробок під розетки вимикачі. Це теж використовується на будівництві. Наступний інструмент для свердління — це навіть не інструмент, а верстат. Бажано, щоб він був у кожній слюсарній майстерні. Це я вам зараз покажу, це свердлильний станок або верстат. Взагалі, в кожній майстерні має бути, бо дріль, електродріль електродріллю, але точно просверлити отвір не вийде електродріллю. Як би не держали, все рівно рука буде хитатись. А станок, верстат, електросвердлильний верстат, він дозволяє сверлити під прямим кутом і з дуже великими сверлами. Що він состоїть? Електродвигун, ремінна передача, шпіндель, який може вниз, вверх опускатись, підніматись. Патрон, в якому затискається сверло, теж бувають різні патрони, різної конструкції. Є патрони під углові сверла, під зажими, під різні патрони. Є дуже багато зараз. Стол, свердлильний стол, який може крутитись, може підніматись, опускатись і під різними кутами нахилятись і так, і так для свердління кутових отворів. Таким чином, різноманіття пристосувань і верстатів, і електроінструменту для свердління теж дуже велике.
Наступна операція, якою часто користуються електрики на будівництві, це особливо на будівництві, штрабління. Тобто операція з виготовлення штроб. Штроба – це така канавка в стіні, де закладується електропроводка, або електричний кабель, або електричні провода. Для цього використовуються як ручні пристосування, так і механічні. От, наприклад, така є лопатка для штрабління штроб для перфораторів. А якщо дуже багато штроб робити, є така машина, в мене її, на жаль, нема, але вона дуже схожа на машину дискову пілу по дереву. Тобто замість круглої піли туди вставляються отакі диски, які використовуються на болгарки для каменю, бетона і цегли. Вони вставляються на один шпіндель, два штуки. Між ними вставляється така дистанційна втулка для того, щоб переріз цієї штроби, виставляється переріз, ширина і опускаючи, піднімаючи глибина. Можна опустити, наприклад, тут ви бачите, тут 35 мм, можна опустити і буде ось 50 мм або 20 мм. Це все регулюється. Вона, я повторюю, штроборез, електрична така машина, дуже схожа на таку ж саму пілу дискову для дерева. Наступна операція – виготовлення отворів у стінах. Всім вам дуже відомий сучасний перфоратор. Їх теж дуже багато модифікацій за потужністю, за розміром, за розташуванням електродвигуна. Це дуже великий помічник у будівництві або в ремонті. До нього використовуються свердла по бетону, цеглі, по каменю різних діаметрів, починаючи від 4-5 мм і закінчуючи, от, наприклад, у мене є таке сверло, це на 18 длиною пів метра. Воно швидко затискається і дуже-дуже удобно.
Також для того, щоб робити, встановлювати коробки, установочні коробки під розетки і під вимикачі, є спеціальні коронки, які теж вставляються і роблять отвори для того, щоб установити в стіні розетки, вимикачі і розгалужуючі коробки. Наступна операція – це заклепування. На жаль, у мене немає електрозакльопочника і немає пневматичного закльопочника. На виробництві використовуються електричні і особливо пневматичні закльопки. Закльопки, особливо великі закльопки, ставлять там, де не можна використовувати зварювання. Наприклад, з'єднання ферм мостів або ферм на, наприклад, у нас була, ви знаєте, фабрика ЦОФ, де мили руду. Так от вона була не зварена металеві конструкції, а металеві конструкції всі були на закльопках. Тому вона дуже добре противилась вібраціям. На закльопках вібрації не ламають, не рвуть швів. А на закльопках вони, на зв'язях, які утворюють закльопки, вони металеві конструкції грають, як кажуть. Тобто вони демпфірують навантаження, пульсуючі навантаження. Тому закльопки ще дуже широко застосовуються на виробництві великих машин, екскаваторів і тому подібного. І останнє, що ми вивчимо, це обробка деревини. Багато інструментів, електроінструментів, які використовуються для слюсарних операцій, використовуються для обробки деревини. Ті ж самі дрілі, ті ж самі циркулярні пили або шліфувальні машини. От, наприклад, для шліфування використовується, я вам вже казав, використовуються так звані болгарки або кутошліфувальні машини, а також використовуються ще для шліфування дерева або металу ленточні шліфувальні машинки, або ще є гріндери, такі верстати для того, щоб заточувати, обробляти метал. Для ленточної шліфувальної машинки робочим органом є лента із шліфувальної шкурки. Вона надівається на привод, вращається і шліфує. Різну швидкість можна виставляти, різні бувають за длиною. Це, наприклад, длина 550 мм, длина розгорнутої стрічки. Є менші, є більші.
Теж дуже удобний інструмент. І останній інструмент, який я вам хотів показати, це шуруповерт. Вони теж на будівництві дуже багато застосовуються електриками при виготовленні проводок, які як наружні проводки, коли треба кабелі укладувати снаружи стіни, не внутрі, а снаружи стіни. Ними закріпляють кріплення кабелів, кабель-каналів або щитів розподільчих. Теж дуже сучасний і теж дуже корисний інструмент. Взагалі, мені здається, що під кожну операцію існує свій електроінструмент. Можливо, я щось не назвав, але ви всі знаєте, наприклад, ті ж самі електропили або бензопили для опилювання гілок, дерева і тому подібного. Або ще якийсь, може, я не назвав інструмент. Ви можете в лабораторній своїй роботі, відповідаючи на питання, написати, який у вас в домі є електроінструмент, яким ви користувались колись, можете, вмієте користуватися. А ще одне, ще я забув сказати, що в кожній себе поважаючий електрослюсар в своїй майстерні має, крім свердлильного верстата, має ще заточний верстат. Я вам покажу, який в мене є верстат. У мене такий верстат. Є великий верстат для заточування обдірки великих заготовок. І є малий верстат. Тобто тут два верстата. Здоровий і малий для заточування сверл, ножів і тому подібне. Виконуючи цю лабораторну роботу з вивчення електроінструмента, ми з вами зробили невеличкий екскурс в світ електроінструмента, і який покращує, полегшує роботу, пришвидшує її. Тому, якщо ви будете електрослюсарями, намагайтесь як можна більше, щоб у вас було електроінструмента, більш різноманітніший, використовуйте його і не забувайте за правила техніки безпеки при роботі з електроінструментом. На все добре, до побачення, дякую за увагу.